Привіт усім! Ано, спробуйте згадати, коли востаннє був цілий день проведений без погляду в екран смартфона. Якщо відповідь так одразу і не приходить, то це, чесно кажучи, зовсім не дивно. Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, що таке цифрове перевантаження. І найголовніше, як влаштувати собі справжній відпочинок від гаджетів, щоб, ну знаєте, перезавантажитись і відновити зв'язок із реальним світом.
Ви тільки вдумайтесь, десять, а то й дванадцять годин на день. Це звучить трохи шокуюче, але, погодьтесь, для багатьох це до болю знайома історія. Ця цитата просто ідеально показує, наскільки глибоко гаджети вкоренилися в наше життя. І, власне, саме тому ідея взяти паузу стає дедалі актуальнішою.
І знаєте, оце відчуття, що ми завжди на зв'язку, це не просто якась там втома. Насправді воно має цілком реальні вимірювані наслідки. Тож давайте копнемо глибше і розберемося, як наша постійна присутність в онлайні непомітно б'є по здоров'ю та самопочуттю.
Що справді вражає, так це те, як технології впливають на наш мозок. Постійні сповіщення, повідомлення, вони тримають його в стані постійної бойової готовності. Дослідження, до речі, показують прямий зв'язок між часом перед екраном та симптомами депресії. А цей знаменитий страх щось пропустити, ФОМО, змушує нас перевіряти телефон знову і знову і знову.
Але ж страждає не лише психіка, наші тіла теж платять свою ціну. Постійне нахиляння голови до екрана і ось вам, будь ласка, так звана техношия з її хронічним болем. Синє світло від екранів, воно просто вбиває вироблення мелатоніну, гормону, який допомагає нам заснути. І що, мабуть, найтривожніше, є дані про зв'язок між залежністю від смартфона та фактичним зменшенням обсягу сірої речовини в мозку.
Так, картина трохи похмура, згоден. Але є й хороші новини. І відповідь на цю проблему існує. Цифровий детокс – це не про те, щоб назавжди відмовитись від технологій. Ні. Це про те, щоб повернути собі контроль. Ось вам і класичне визначення. І ключове слово тут, зверніть увагу – добровільно. Це не покарання, зовсім ні. Це скоріше можливість. Можливість перемкнути свою увагу з віртуального світу на справжній живий. Це ніби взяти вихідний від роботи, але для свого мозку.
І знаєте, що найкрутіше? Зовсім не обов'язково одразу кидатись у крайнощі. Можна почати з помірного підходу, наприклад, просто вимкнути сповіщення. Або домовитись із собою не брати телефон до рук першу годину після пробудження. А можна, звісно, влаштувати і повний детокс, на вихідні чи у відпустці. Тут кожен може знайти підхід, який підходить саме йому.
Гаразд, уявімо, гаджети відкладені вбік. Тиша. Що далі? А далі найважливіше – час для справжнього нефільтрованого спілкування. Давайте подивимося на кілька ідей, як провести час із близькими без жодних екранів.
О, так. Давайте згадаємо ті часи, коли для розваг не потрібен був інтернет. Це ж може бути справжня пригода, повна ностальгії та, що найголовніше, щирого сміху.
Просто уявіть цю картину. Вечір, наповнений вибухами сміху під час гри в крокодила, а не мовчазним гортанням стрічки новин, де кожен сидить у своєму кутку. Саме такі моменти створюють справжні, теплі спогади, і вони зміцнюють стосунки набагато краще за будь-які лайки чи коментарі. А ось вам і конкретна ідея, яка працює практично безвідмовно. Домашній квест. Він перетворює звичайну квартиру на справжнє поле для пригод. Як показує досвід, у таку гру із захопленням втягуються навіть підлітки. Тож не бійтеся бути креативними з підказками, чим вони хитромудріші, тим, звісно, веселіше.
Але детокс – це не лише про час із близькими, це також неймовірна можливість наново відкрити для себе світ. Той самий світ, який ми так часто просто не помічаємо, занурившись у свої екрани.
Це може бути пікнік, поїздка в сусіднє місто або, наприклад, фотополювання без камери. Сенс у тому, щоб не просто клацнути кадр, а спробувати знайти певні об'єкти та описати їх якомога детальніше. Це, знаєте, чудово тренує увагу до деталей і повертає нас до відчуттів, до запахів, звуків, образів.
Так-так, ми поговорили про спілкування, про світ, а тепер давайте зосередимось на найголовнішому – на собі. Як використати цей вільний від гаджетів час, щоб перезарядити власні батарейки, заспокоїти розум і, хто знає, може навіть відкрити в собі нові таланти?
Приготування нової страви, малювання, ведення паперового щоденника – це ж не просто хобі, це заняття, які повертають нас у момент тут і зараз. І вони нагадують, що саме ми вирішуємо, на що витрачати свій найцінніший ресурс – час.
А ось і конкретна вправа для тренування мозку, який, будемо відверті, трохи розслабився від постійного перемикання уваги. Таблиці Шульте? Вони просто змушують концентруватися і тренують нашу здатність керувати увагою. Це не тільки корисно для мозку, але й може покращити такі навички, як швидке читання або навіть водіння.
І ось ми підходимо до ключової думки. Дуже важливо пам'ятати, що мета всього цього – не позбутися технологій назавжди. Мета – знайти з ними здоровий баланс, стати їх господарем, а не рабом. І як же влучно сказано, правда? Це свідомий вибір. Вибір по-справжньому почути голоси близьких, без фільтрів, вибір побачити світ не через екран і вибір просто бути присутнім у моменті. Це про те, щоб знову стати головним героєм у власному житті, а не пасивним глядачем чужих.
Пам'ятайте, що навіть невеликі кроки можуть призвести до великих змін. Цифровий світ – це лише інструмент, а не наше життя. Іноді його потрібно просто відкласти, щоб згадати, що все найцікавіше відбувається саме тут і зараз. Тож, з чого почати? Яка перша справа без телефону спадає на думку просто цієї миті?